Які у вас плани на цей рік? Як?
Ми зараз готуємо Харків Прайд. У нас відбудеться невдовзі планування, Харків Прайд відбудеться в вересні. Традиційно, поки війна не закінчилася, скоріш за все, ми будемо робити благодійні освітньо-культурні заходи, і також ми будемо робити в тому чи іншому вигляді марш, який буде покликаний показати наші вимоги до держави, можливо, до європейських партнерів тощо. Тож у вересні от, побачимося на наших заходах. Щиро запрошую всіх. Е, да. Я поки не маю жодної конкретики, крім того, що Харків Прайд відбудеться традиційно в вересні. Е, вот, і ми будемо раді всім, хто долучиться і до наших зборів, і до наших активностей, е, і до нашого маршу.
І так.